Давайте детальніше і про ті історичні спроби, і про нинішні в наступному матеріалі.
А селяни України засипали до комор майже 600 мільйонів пудів зерна.
У 20 столітті Україна не раз переживала голод. Спочатку в 21-му, 22-му, потім у 32-му, 33-му та 46-му, 47-му роках. Адже новостворені колгоспи були неефективні, а зерна радянська влада вимагала щораз більше.
Сталін, компартія почали встановлювати, насаджувати тотальний контроль над суспільством. Коли всі поступки, ліберальні поступки, які були в формі не по українізації, починають згортатися.
Однак найстрашніший геноцид диктатор Сталін влаштував у 32-му, 33-му, після того, як Радянський Союз оголосив курс на колективізацію, який фактично позбавив селянина можливості прохарчувати себе й родину. Насадження такої системи викликало природний опір українського народу. Історики зафіксували близько 4 тисяч масових виступів селян на початку 30-х років проти колективізації, грабунків та терору. Утім, таке невдоволення Кремль швидко придушив. Тодішній керівник Компартії України Станіслав Косіор, нібито через те, що селяни не працюють, наказав зібрати весь урожай до останньої зернини.
Селянин вдається до нової тактики. Він відмовляється збирати урожай. Він хоче згноїти зерно, щоб задушити радянський уряд кістлявою рукою голоду. Але ворог прорахувався. Ми покажемо йому, що таке голод. Ваше завдання – покінчити з куркульським саботажем урожаю.
А ось сам Сталін вважав селянство основою національного руху. Тому в 1932-му для України встановив нереальний до виконання план хлібозаготівель – 356 мільйонів пудів хліба, а згодом і взагалі наказав вилучати в селян усі харчі.
Заборона селянам просити милостиню в містах, заборона жителям радянської України виїжджати в інші радянські республіки, вилучення худоби, вилучення зерна, чорні списки – усі ці заходи радянського керівництва призвели до смерті українців.
Голодомор охопив адміністративні райони з населенням понад 40 мільйонів людей. Та навесні 1933 року смертність в Україні набула катастрофічних масштабів. Тоді в муках помирало 28 тисяч осіб щодоби, 1168 щогодини, 20 людей щохвилини. Проте точної кількості вбитих і замордованих голодом людей не знає ніхто. Історики обґрунтовано називають кількість жертв від 3 до 7 мільйонів. А ось у Центрі демографічних та соціально-економічних досліджень українців у США мають дані про понад 4 мільйони смертей.
Наша оцінка – понад 4 мільйони жертв і ще півмільйона ненароджених людей. Із них понад 80% померли упродовж перших 6-7 місяців 1933 року.
Минуло 90 років. Росія досі продовжує геноцид українського народу. Стирає в попіл міста й села, вбиває мирних людей, депортує дітей. А їжу кремлівський диктатор перетворив на зброю. Вихід із зернової угоди, постійні атаки портової інфраструктури, руйнування Каховської дамби – це все навмисне знищення сотень тонн продовольства для України та світу. І те, що Путін наслідує політику Сталіна, відзначили посадовці, історики та науковці з різних куточків світу.
Президент Путін намагається продемонструвати свій контроль над Україною, тому оголошує лідерам країн Африки та Азії, що тепер він є господарем продовольства, що він тепер має владу над голодом, що він буде вирішувати, кому жити, а кому помирати.
Як і Сталін, Путін використовував продовольство як зброю війни. Як і Сталін, Путін наслав голод і смерть на Україну. І давайте прояснимо, Росія веде війну не тільки проти населення України та її продовольчого забезпечення. Вона також веде війну проти вразливих людей у всьому світі, які залежать від експорту продовольства з України.
Загалом нині Голодомор визнали геноцидом українського народу парламенти 28 країн світу. Низка із них лише з початку повномасштабного російського вторгнення. Зокрема, Німеччина, Франція, Велика Британія, Словаччина, Чехія, Італія, Хорватія та Люксембург. Відповідну резолюцію ухвалив Європейський парламент та ПАРЄ. А це важливий крок до відновлення історичної справедливості, вшанування пам'яті мільйонів жертв та застереження майбутнім поколінням від злочину геноциду.